Чоловік, що отримав підвищення по службі і виграв лотерею мільйон доларів, з радісними криками вбігає додому. Дружина. Не кричи, мама померла. Чоловік зачиняється у ванній і, збуджено вдивляючись у свою фізіономію в дзеркалі, натужно шепоче. Во поперло! Поперло! Лікарю, від чого помер ваш пацієнт? Від старості. Але ж він потрапив під автівку. Був би молодший, встиг би відбігти. Зубний лікар після трьох годин спроб вирвати зуб у пацієнта каже: «Нехай його тобі потяг смикає». За тиждень зустрічаю його на вулиці взагалі без зубів. Лікарю, я зробив, як ви сказали. Прив'язав свій зуб до останнього вагона поїзда. Ну і три вагони зійшли з рейок, а зуби? Пацієнт зітхаючи. Начальник станції вибив. Здавалося б, у кожної людини ноги ростуть зі сраки, але в гравців нашої збірної з футболу це якось особливо помітно. Молода дівчина прибуває до воріт раю і питає: «Можна мені увійти?» Святий Петро у неї цікавиться. «А ви не займана?» «Звичайно», трохи почервонівши, відповідає дівчина. Святий Петро кличе ангела-екзаменатора, який пропонує дівчині роздягнутися і лягти на сусідню хмаринку. Після огляду ангел, трохи збентежений, каже: «Петре, у дівчини сім крихітних отворів у дівочій пліві». «Це не так вже й важливо», каже святий Петро. «Вона може увійти». Дівчина проходить у ворота і бачить стіл, над яким прибито вивіску «Реєстрація». Ангел, що сидить за столом, питає: «Як ваше ім'я?» Дівчина відповідає: «Білосніжка».